Йоу, сьогодні взагалі прикольний день почався. Я нарешті виспався. Вчора ліг спати приблизно, ну, до 12 точно, і проспав до 8:30. Одразу почав виконувати хебіти, виконав пару хебітів, які, ну, дуже прості по виконанню. Типу там один принцип стоїцизму почитав, і ще дуже прикольну книгу почав теж читати кожного дня, як хебіти її виставив собі. Вона називається, якщо не помиляюсь, Bold, Charisma and Small Talking. І там різні прикольні штуки з етики, як себе там поводити. Поради, які я, до речі, в принципі, ті, які я прочитав, вони вже в мене були імплементовані по дефолту. Я не знаю, це виховання або якісь речі, які я брав у інших людей. Коротше, ну, раджу книгу. Був зідзвон по роботі. У мене сьогодні була співбесіда по онлайну в дуже прикольну компанію. Там круті бенефіти, класні умови. Коротше, все, що мені потрібно. У мене має бути тестова практична співбесіда через тиждень, напевно. Ну, сказали, що напишуть про дату, повідомлять про дату на наступному тижні. Почав читати про оптимістів і що це дуже класна черта, і особливо якщо... Точніше, якщо це викривлення, <laughs> оптимістичне викривлення в тобі заложено генетично, то ти щасливчик, тому що у тебе майже постійно, точніше, майже не буває депресивного настрою, і ти сприймаєш речі більш позитивно і акцентуєшся більше на позитивних речах. Я помітив собі таку штуку, що це мені не те, щоб заважало, але оптимізм іноді в мені потрібно <laughs> перебудовувати на реалізм, тому що я акцентувався тільки на погляді зсередини і як я бачив цей світ і вірив в те, що я роблю. Ну, наприклад, навіть коли я почав сам на себе працювати, я не думав взагалі про гроші. Я акцентувався на тому, що хочу, щоб у мене була дорога косметика, якісна, щоб у мене були прикольні умови, сайтець, там, онлайн-запис. І, звісно, можна було без цього, але віра, сліпа просто віра в те, що це потрібно і це кльово. <laughs> І це весело, як мінімум. Дасть мені от якраз от такий буст, що у мене зараз підуть клієнти і саме на це. Ну, коротше, я не враховував фінансові аспекти взагалі. І зараз за них, <laughs> за такі от випробовування себе в самозайнятості, ти платиш податок. В моєму випадку це гроші. Потрібно повертати борги, потрібно, блін, заробляти гроші, <laughs> щоб Розрахуватися з усім тим, на що я брав гроші. Але, як мінімум, це прикольно. Я <laughs> зробив деякі висновки і знаю вже, якщо я почну сам на себе працювати, то вже як мінімум я на ці помилки не наступлю. Тобто я вже розписав, що потрібно і як справлятися, як на початку можна закуповувати косметику. Ну, тобто я розбирав свої помилки, звісно, не всі, тому що, ну, значить, не дійшов до них або не зрозумів навіть, що це була помилка. Але якісь явні з приводу закупівлі, з приводу побудування графіку. Загалом, до речі, за всі помилки свої, там, з купівлею графіка і на дні, а не погодинно там, ну, за все, коротше, в цій справі ти розплачуєшся грошима, йдеш в мінуси, в мінуси, в мінуси. Ну нічого. <laughs> Це ж гроші, вони заробляються. На такий досвід, ну, я б точно не вичитав би в книзі. Ну, може, вичитав, але поки емпірично не перевірив би. Хоча, до речі, блін, треба було дивитися, ну, отак от, отак приходять думки. Треба було дивитися краще практики людей і подивитися статистично, як починають люди працювати самі на себе і наскільки їх вистачає. Тому що я, наприклад, знаю багато прикладів, коли люди уходили в самозайнятість, а потім повертались в салон. І зараз би я дав би собі пораду на факт. Порадив би собі: дивись краще практики, дивись на статистику і дивись поради, які дають люди, які починали також з праці на себе. Ну нічого, може, комусь це буде потрібно, хтось користається цим. В планах, до речі, зараз буде підготуватися максимально, поки в мене є час до технічної цієї. Тут, до речі, на цій співбесіді назвали це практична співбесіда. Ось, поки в мене є час підготуватися до практичної співбесіди, треба кожного зараз клієнта обмірковувати перед зачіскою, ставити ще більше гіпотез. Коротше, подивитися якісь речі в сфері обслуговування, саме якісь фішки, які допоможуть там, не знаю, ну, я не знаю, як це назвати, в сервісі, о, сервісні такі фішки. Наприклад, як прикольно там допомогти пальто зняти, там повісити, там все показати, зустріти. Коротше, зараз буду вчитися. <laughs> Круто, круто. Це дає, це мотивує. Це постійно мотивує. Я не знаю, мене, до речі, мотивує тільки навчання. Що коли я це імплементовую, і особливо коли це помічають мої клієнти, коли кажуть: блін, а це щось нове. І ти такий: є, чувак, так.
<laughs> До речі, так часто і буває. Хотілося б розповісти про цю надсистему. Я її сьогодні постійно використовую. Це важко пояснити, як це коїться, але спробую. Я, наприклад, сиджу в телефоні і розумію, що я зараз там займаюсь, ну, не тим, чим потрібно би займатися. І мій внутрішній голос просто мені каже: візьми книжку і все. Типу, це максимально спрощена установка, яка йде з цієї надсистеми. І я просто беру книгу, і вже у мене є звичка, ну, що робити з книгою? Ти береш її і починаєш читати. Сили волі взагалі не витрачаються на це. Мені не потрібно обмірковувати, типу, хочу, не хочу, яку. Тобто я максимально одразу спрощую цю команду. У мене це тільки що скоїлось з посудом. Після того, як ми проводили час... А, ні, піжджу, хотів про Олю сказати, що <laughs> після того, ну, Оля наготувала їжі, прикольно, ми там готували вечерю, і я вчора вже один вечеряв, тому що Оля поїхала в Житомир, і лишилось багато посуду на сьогоднішній день. І я таки стаю зранку, такий роблю собі каву, і в якийсь момент, точніше, поставив чайник на каву, і в якийсь момент я просто дивлюсь на це і кажу: так, підійди і починай, типу, просто, ну, починай мити це. І все, ти, <laughs> ну, типу, це максимально просто, і ти такий, типу, береш, підходиш, вмикаєш воду, намилив, і на це виходить дуже мало часу і не напряжно. Я не можу сказати, що я постійно використовую зараз цей голос, тому що ти все одно забуваєш, ти займаєшся деякими справами там потім без потреби цього голосу. Але помітив, що в якийсь критичний момент, наприклад, ну, якщо ти дійсно сидиш і нічого не робиш, в мене він вмикається, я таки починаю роздуми. А чи правильно я зараз роблю? Ну, типу, нахіра я ще сижу в телефоні, що мені це дає? Якось так. Це поки що перше спостереження про цю штуку і розуміння того, що це не витрачає твого ресурсу, ресурсу сили волі, енергії, я не знаю, як це зараз, під який термін це підлаштувати, але вже помічаю, як мені подобається знати про цю штуку і керувати її. Іноді здається, що я просто ідеальний клієнт для компанії, тому що, наприклад, якщо затримується вода, мені телефонують і, ну, наприклад, якщо у мене є вільний час, і я можу почекати там більше, я скажу: добре, нема питань. Якщо у мене не було часу, я б сказав: ні, типу, давайте наступного дня і давайте там виберемо час і все. Тобто, <laughs> і зараз, типу, у мене не працює домофон, я попросив, щоб мені зателефонували і допоміг занести два бутлі. Ну, чому чекати? Ну, звісно, можна було б, я не знаю, піти і відкрити, і чекати, поки людина буде ходити туди-сюди, по два бутилі таскати, але, ну, навіщо? Коротше.
Не потрібно сваритися ні з ким. Я просто як задумався, що можна було б сказати там, наприклад, блядь, та какого хера, я там чекаю, там цей. Але, ну, що тобі це дасть? Просто посваритися і сказати людині, ну, тобто, людина і так знає, що вона там запізнюється, вона зателефонувала, і, напевно, найгірше, що можна зробити, це ще й добити і сказати, да ти не прав, ти, ну, і то, не то, що не прав, я не знаю, зазвичай, напевно, я просто так не роблю, тому не знаю прикладів. <laughs> Але можна втоптати людину прям, ну, що вона тебе возненавидить, напевно. Це у психології впливу є, якщо я не помиляюсь, в цій книзі є класний приклад ілі в Карнегі, як завойовувати друзів, не пам'ятаю. Коротше, просто пам'ятаю один приклад цікавий, що гонщик якийсь потрапив, у нього відкрутилось колесо, і він потрапив там, влетів там, вилетів, коротше, з трека, там, але не пошкодився, нічого. І коли він підійшов до людини, яка робить якраз перевірку цих колес, закручує там все, він підійшов і замість того, а він мав, напевно, повне право наорать, сказати, ти мене чуть не вбив, як ти працюєш, як ти, блядь, там, сука. Коротше, він підійшов і сказав, що, типу, наступного разу, будь ласка, типу, перевіряй краще. І по ітогу, в ітозі він заробив собі робітника, який на протязі його кар'єри перевіряв, <laughs> закручував і прям перевіряв, ну, з такою прям увагою колеса, замість отримання травмованої людини, яка і так уже, коли побачила, що із-за неї це сталося, вона і так уже зрозуміла, що це піздець, ну, що я натворив. Ну, якщо це адекватна людина і це була не підстава.
О, ну чого? Ну мимо тебе нельзя пройти, да?
<clears throat> Сидить, чекає. <laughs> А чого ти в цій кімнаті, Джамбо? Я ж там тусуюсь. Я взагалі за зарядочкою. Джамбо, Джамбо. Ну що таке? Мені тільки що зателефонував мій клієнт і сказав, зайди в Телеграм. Я тобі, ну, типу, цікава твоя думка. Я заходжу в Телеграм, там оголошення з продажу барбершопа. І він сказав мені, щоб я подумав, от, оцінив і... Блін, як це коїться? У мене тільки співбесіда назначається, ще потрібно обміркувати це питання. Ну, це складно. Я розумію, що тепер, <laughs> принаймні, те, що я читав про прогнозування і базове, то тепер буду використовувати його в цьому напрямку і оціню всі ризики, ну, можливі там. Коротше, тепер <laughs> буду застосовувати цю практику, але це мене дуже здивувало. Здивувало, що я створив такий ефект ореолу, що наче Я непереможний, і все, за що б я не брався, то в мене і виходить. І сам винний. Або, не знаю, інші люди, іншим людям потрібно думати і включати, коли вони про когось що думають, точніше, згадувати про ефект ореолу. Ну, раніше, я думаю, я б одразу погодився і взагалі не думав би про наслідки, про результати, про те, як це може не вийти. Зараз буду тепер більш реалістично до цього підходити.
Ой, малюк, ти знову тут сидиш? Чого? Ну що таке? Чого? Ну, я в кав'ярню. Ну, я хочу в кав'ярню, Джамбо. <laughs> Ну давай, ладно.
Ой, Орюк, ой, ты мой Орюк такой, что? О, Джамбо, ну ты Орюк. Ты моя любовь, ты моя любовь, Джамбо. Ой, ну вибач.
Джамбо! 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 Не хоче фоткатись. <laughs> Ну, Джамбо.
The streets at an all-time high, the government at an all-time low. On the road, I'm still on the boulevard. They should've told you that I glow in the dark. Gang. Now she can't understand why she used to hang around with an idiot man. A Nintendo Switch it, fam. I got the game in my hands. I'm a different species. Summertime got a new swag for the beaches.
Воу-воу-воу. Джамбо.
You should see how the
Это моя кошечка. Ой, моя кошечка. Ну, такая хорошая. Балованная.
Я сьогодні зміг для себе вирішити одну проблему, яка мене непокоїла вже, ну, не знаю, тижня три. Я почав, коротше, менше записувати свої власні роздуми, тому що почав асоціювати з нотатування і записи з iPad. Я почав більше часу робити записи і виконувати хебіти з допомогою iPad. І при думці, коли тобі типу, у тебе народилась якась думка, но ти потім думаєш, тобі потрібно піти, взяти iPad, вмикнути. Коротше, дуже складно стає. І я згадав таку цікаву, чудову, точніше, річ, як телефон. Я взагалі почав з появою iPad не користуватися коротше, логсеком з телефону. Не знаю, як це пішло, але наразі, коротше, вже краще. З телефону дуже удобно, ти дуже швидко це можеш зробити. І як мінімум ще можна надиктовувати, це теж дуже прикольно. Ну, якось так.